Вітаю! Сьогоднішня наша лекція присвячена таким темам: планування безпеки постраждалої особи та проблемні питання, з якими стикаються постраждалі особи стосовно насильства. План безпеки – це прості кроки, які зможуть захистити себе та ваших рідних в критичній ситуації. Цей план безпеки можна розробити як з фахівцем, так і з друзями, так і самостійно. Наразі я вас ознайомлю з рекомендаціями щодо захисту та способи уникнення домашнього насильства. Ці рекомендації були зібрані мною з юридичних консультацій статей та консультацій статей від громадських організацій, які займаються в сфері захисту та протидії домашнього насильства. По-перше, потрібно дізнатися, чи є в вашому місті або області заклад, в якому можна буде безпечно перебути деякий час, або мобільна бригада соціально-психологічної допомоги, куди можна звернутися за консультацією щодо можливих дій. Мати на телефоні у швидкому доступі телефони поліції, мобільної бригади соціально-психологічної допомоги, гарячих ліній щодо запобігання та протидії домашнього насильству. Був розроблений спеціальний додаток для телефона для виклику поліції. Цей додаток в загальному доступі, про нього інформації немає, але назву цього додатку та як його встановити можна дізнатися за телефоном гарячої лінії 116 123. Домовитись з сусідами, щоб вони викликали поліцію кожного разу, коли вони чують, що кривдник застосовує проти вас силу. Зробити собі тривожний рюкзачок, в який скласти оригінали або копії важливих документів, ключі, телефон з телефонними номерами важливими, з адресами, одяг для себе, для дитини, взуття, ліки, і тримати його десь в секретному місці, щоб ви могли його забрати з собою, коли це буде потрібно. Якщо ви отримали тілесне пошкодження, обов'язково зверніться до медичного закладу і пройти судово-медичну експертизу. Для фіксації домашнього насильства можна використовувати свій телефон, робити аудіо або відеозаписи. Зверніться до наближеного центру безоплатної правової допомоги і отримайте юридичну консультацію. Якщо є діти, то дітей потрібно проконсультувати, як їм діяти, коли буде дуже критична ситуація, як виходити з дому, куди йти, до кого йти, можливо, це буде ваше секретне місце, кодове слово. Навчити дітей, щоб вони не намагалися вас захистити і трималися якнайдалі від кривдника. На сайті Міністерства внутрішніх справ України Є план безпеки. Він включає в себе декілька етапів: підготовчий етап, критичний етап і посткритичний етап. На слайді я залишила посилання на цей план безпеки, я не буду детально про нього розповідати, там все дуже гарно розписано, можна з ним ознайомитися, перейти на сторінку Міністерства внутрішніх справ і при консультуванні особи, яка звернеться вам за допомогою, ви можете передати їй цю інформацію. Далі. Які фактори впливають на те, що зараз дуже складно фіксувати випадки домашнього чи гендерного зумовленого насильства? По-перше, під час війни самі постраждалі особи приділяють недостатньо уваги цій проблемі. Дуже часто, особливо жінки, думають, що їхні проблеми не такі важливі, не такі серйозні, не такі страшні, як те, що відбувається наразі у нас в країні. Але бувають випадки, коли постраждала особа все ж таки звернулася за допомогою до спеціальних служб, а у відповідь отримала: ваші проблеми не такі важливі, як ситуація в країні, у нас немає часу на ваші домашні конфлікти, якось самостійно це вирішуйте. Друге. Деякі постраждалі особи не мають фізичної можливості звернутися за допомогою. Це коли території або окуповані, або нещодавно вони були деокуповані, проте не всі служби, які допомагають в сфері протидії і запобігання домашнього насильству, вже працюють на території. Третє. Багато хто із постраждалих навіть не ідентифікує, що він знаходиться в насильстві. Людина не розуміє, які дії є насильством і що він страждає. Ситуація сексуального насильства, пов'язаної з війною, ще один виклик для України. Ситуації сексуального насильства все ускладнюється тим, що постраждалі не наважуються говорити про це через страх за своє життя, через страх осуду, через страх стати об'єктом пліток, через стереотипи, що функціонують в суспільстві, через звинувачення жертви. Сама винна, не евакувалася, не так виглядала, не так одяглась. Як би добре наше законодавство не було прописано, але на практиці постраждала особа може стикатися з проблемними питаннями. Надалі Я розповім про них. Які ж проблемні питання, з якими стикнулись постраждалі стосовно насильства? Ці дані були взяті з аналізу результатів опитування постраждалих від насильства за ознакою статі, зокрема домашнього насильства, жінок і дівчат, які зверталися на національну гарячу лінію з питань запобігання домашнього насильству, торгівлі людьми і гендерної дискримінації. Опитування організацією Ла Страда 2022 рік. Серед проблемних питань, на які вказували респондентки, можна викремити наступні. Перше. Це стереотипне ставлення до випадків насильства та неналежна їх ідентифікація. Самі суб'єкти, які надають допомогу, можуть до випадків домашнього насильства ставитись як до сімейних сварок, сімейних конфліктів і не вважати це проявом домашнього насильства. Або коли подружжя вінчане, то є перепони до розірвання шлюбу. Жінки говорять, ти маєш терпіти і залишатися у шлюбі. Наступне. Відсутність дієвої системи протидії домашнього насильства, що зумовлює повторення випадків домашнього насильства. Буває так, що суд присуджує адміністративне стягнення у вигляді штрафу, але це не зупиняє кривдника, і він повторно поводить себе і причиняє шкоду своїй жертві далі. Бували випадки, коли поліція виносила терміновий заборонний припис 16 разів, але кривдник повертався і далі вчиняв насильницькі дії. Бувало, що кривдники втікали з місця події до приїзду поліції, і це фактично призводило до того, що його не можна було притягнути до відповідальності. Третє. Відсутність довіри у постраждалих осіб до системи запобігання та протидії домашнього насильству. Непоодинокими бували випадки, коли респондентки при виклику поліції зіштовхувалися з погрозами від працівників поліції, які їм казали, що вони складуть адміністративний штраф на постраждалу за хибний виклик. І це буде зроблено, якщо вона ще раз позвонить до поліції. Бо бували випадки, коли дільничні інспектори не брали слухавки від постраждалих осіб, не реагували на заяви стосовно домашнього насильства. І це все посилювало і посилює недовіру постраждалих до системи протидії домашнього насильства.
Далі, четверте. Неналежна увага з боку поліції під час реагування на випадки домашнього насильства. П'яте. Відсутність системи реагування на випадки домашнього насильства, коли кривдниками, кривдницями є особи, які мають психічні розлади. Шосте. Відсутність налагодженої системи захисту постраждалих осіб з інвалідністю та або психічними вадами. Сьоме. Вчинення випадків насильства у сім'ях ВПО. Це наразі вразлива категорія і досить часто не звертаються, і за своєї вразливості не звертаються за допомогою терплять домашнього насильства. Восьме. Неналежна увага до випадків домашнього насильства щодо дітей. Дев'яте. Вплив війни на випадки домашнього насильства. Бували випадки, коли постраждала особа втрачала своє житло і доводилося проживати з кривдником і терпіти насильство. Бували випадки, коли насильницькі дії вчиняв чоловік, який є військовослужбовцем, і поліція не реагувала або навіть присоромлювала жінку за виклик до поліції. В одному випадку, зі слів постраждалої жінки, правоохоронні органи присоромили її за те, що вона заявила до поліції на особу, яка боронить країну від ворога. Це складна тема, я розумію, що це дуже буде складна тема. Змінити ситуацію можливо тільки комплексним підходом. Це і зміни у законодавство України, це і проведення навчання працівників, які працюють в сфері запобігання і протидії домашнього насильства. Це і проведення інформаційних кампаній для населення, тому що багато хто з наших громадян досі не розуміють, що таке домашнє насильство, як його ідентифікувати. Багато людей живуть в стереотипах, а тому, що щоб щось змінити, потрібно про це знати. Дякую за вашу увагу.